Прізвище він назвав не на камеру, бо він сказав, що вони мене вб'ють. Він і досі боїться тих хазяїв, які формували інформаційну політику, політику брехні, політику репресій проти журналістів. І тому ми його почули, його побажання врахували, ми його відпустили, він поїхав. Він не поїхав на Майдан, він сів в автомобіль і поїхав додому. На превеликий жаль, журналісти сказали, що його хтось викрадав. Пан Пантелеймонов поїхав додому, після цього ми йому не дзвонили. Ще раз кажу, можливо, в некоректній формі, і ми за це перепрошуємо, емоційно спрацювали, ми його змусили написати цю заяву. Але побоїв і іншого свавілля, про яке написали журналісти, не було. Рештою, разом з тим, ми говоримо, що ми не ховаємося за депутатською недоторканністю, ми готові, аби відповідні структури і органи, які за це відповідають, провели незаангажоване чесне розслідування і дали оцінку всім тим подіям, які відбувалися вчора в кабінеті генерального виконувача обов'язків генерального директора, який написав заяву. Ми готові, будемо сприйняти і готові доводити свою позицію.
Пане Мірошниченко, скажіть, будь ласка, зараз лунають заклики до вас безпосередньо здати мандат, відмовитись від нього. Чи готові ви до цього зараз? Якщо ні, то в якому разі?
Я вже дав відповідь на це питання. Ми готові не ховатися за депутатську недоторканність і дати можливість всім органам, силовим органам, всім структурам, які за це відповідають, провести незаангажоване чесне розслідування. Що стосується здачі мандата, це залежить від рішення, яке ухвалить суд. І давайте будемо відвертими. Якщо ми добиваємося права, навіть у військових умовах, то ми маємо тоді бути послідовними і стояти до кінця. Я, до речі, хочу нагадати, що всі журналісти, які підписалися під рухом «Стоп цензурі» і до нього входять, буквально 24 чи 25 лютого звернулися до відповідних органів влади з вимогою негайно провести люстрацію. Зокрема, серед прізвищ, які були в цьому зверненні, пролунали прізвища пана Пантелеймонова і пані Безлюдної. Це було 24 чи 25 лютого, точно не пам'ятаю. І мені цікаво, чому позиція журналістів по люстрації, яка, на жаль, не відбулася в силу недосконалого законодавства, вона прямо протилежно змінилася. Я дуже прошу вас поважати тих людей, в тому числі 17 і вже 18-го загиблого свободівця з Небесної Сотні в Донецьку, Які боролися за люстрацію і яка сьогодні, на жаль, не відбулася. Ми хочемо, щоб ця люстрація відбувалася. В умовах військового часу, очевидно, ця люстрація має відбуватися трохи жорсткіше. І ще раз кажу, ми не збираємося люструвати всіх тисячі чиновників, які сьогодні не хочуть писати заяви, які, прикриваючись законом, ідуть в суди і судяться за те, щоб триматися за місця, на яких вони були вмонтовані в корупційні схеми Януковича. Але інформаційна політика, я вам як колишній журналіст можу сказати, це питання національної безпеки. Без інформаційної політики, яку ми не візьмемо під контроль, ми не зможемо забезпечити національної безпеки нашій державі. І тому це є надзвичайно важливо.
Катерина Луцька, Еспресо ТВ. Наскільки я зрозуміла, ви чекаєте слідства, яке, можливо, потім позбавить вас мандату депутата. Тобто особисто ви вважаєте, що ваші дії і ваші кроки гідні звання народного депутата нової України, яку намагається збудувати зараз суспільство?
Особисто я вважаю, як народний депутат, я та мої колеги мали в будь-який спосіб, і це гарантує нам Конституція, в будь-який спосіб припиняти злочини. Ще раз наголошую на тому, що надання інформаційного простору, ефіру ворогу в режимі окупації війни – це державна зрада. Державна зрада, яка була зроблена паном Пантелеймоновим, який цю державну зраду здійснював систематично, і в тому числі після того, як влада змінилася. Його звільнити, на жаль, не встигла нова влада, тому що є недосконале законодавство. Комусь, в тому числі і нашим союзникам по коаліції, здавалося, що це не є на часі і нагальним питанням. Але, ще раз кажу, слідство, суд мають дати справедливу оцінку тому, що відбулося в залі, в кабінеті генерального директора. Якщо мої дії будуть кваліфіковані як такі, які заслуговують на кримінальну справу, на ув'язнення, немає жодних питань. Але ще раз кажу, я застосував, мабуть, надмірну емоцію і силу для того, щоб всадити пана Пантелеймонова в крісло і аби він написав заяву. Все. Інших дій неправомірних я не застосовував.
РБК Україна, можете розповісти чи пояснити, чому ви знімали все це на відео? Бо саме цей факт і саме це відео зараз є аргументом до того, що вас звинувачують у провокаціях навмисних.
Скажи.
Ну, очевидно, що це лише свідчить про те, що ми ні від кого не ховалися. І, власне, ця ситуація, вона була публічною. Тобто те, що під час цієї ситуації, там можна подивитися це відео, початок цього відео, коли висловлюються в нормальній розмові аргументи, чому ця людина має піти, тому що ця людина реально здійснювала злочини, вона є ставлеником режиму, вона не має права зараз бути на цій посаді. Ця людина відмовляється, ну тоді після цього в Ігоря відбувається певний Ну, емоційний стрес, емоційний вибух, який, очевидно, ми вважаємо, скажімо, неспівмірним тій ситуації, очевидно, він є некрасивий і неправильний, але з іншого боку, ми всі прекрасно розуміємо, що, ну, що тут є більше зло. Під час революції Ігор проявив трошки більше емоцій, ніж, можливо, це мало би бути для народного депутата. Хоча якби це робив, до речі, не народний депутат, а просто громадянин, то це було б, напевно, інше трошки сприйняття в суспільстві. Бо саме такі настрої сьогодні в абсолютної більшості людей, тотальна люстрація. І якщо чиновники не хочуть йти добровільно з кабінетів, значить туди люди будуть приходити до цих кабінетів і чемно просити їх звідти виходити. Інакше ми будемо мати через рік те ж саме, що в 2005 році. 95% залишаться, а поміняється тільки 10 прізвищ наверху. Тому, якщо ми говоримо про цю ситуацію, то, очевидно, це якраз наявність відео свідчить про відсутність якогось зловмисного наміру, яке би хотілося приховати. Навпаки, це робилося публічно. Те, що потім сталася певна емоційна перенапруга, ми ще раз говоримо, що ми вважаємо, що це надмірно і очевидно, що в даній ситуації, Ігор вже сказав, він готовий нести за це ту відповідальність, яка буде визначена слідством чи іншими якимись механізмами.
Є уточнення останнє, будь ласка.
ICTV, Василь Сафінюк, все ж таки уточніть, от відео ви зняли, так? А навіщо було його в інтернеті розміщувати?
Це був стрім, це була онлайн-трансляція.
Використали його ж проти всіх.
Потім зразу ж просто вже потім хтось його змонтував. Тобто це була онлайн-трансляція, це не був запис попередній.
Колеги, є ще запитання? Запитань немає. Дякуємо депутатам, дякуємо всім.
Дякую.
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 До побачення.
Ворога треба знати в обличчя.